Ж К Варшавський плюс. Отже, ми тут були відштукатурили квартиру, і зараз виходить досить цікава ситуація. Отже, дивіться, демпферні шви зверху прорізані. Е- сіткою, там, де потрібно було, все армувалося, маємо тріщини по стінах, по штукатурці. Ось одна з цих стін. Тріщини, виходить, ось так. Чик, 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 чик. Пішли такими сходинками. Не знаю, зараз покажу, можливо, буде замітно. Ось так. Ось тріщина. І вона от іде, йде, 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 йде. Іде, йде. І ось побігла сюди, побігла сюди, побігла далі сюди. І ось такими, коротше, квадратиками. Ось тут я взяв, трошечки розколупав. Не знаю, чи буде нормально видно. Ось бачите, прям по шву ішов всередину тріснутий. Отже, у нас виходить те, що тріскає стіна. Мабуть, скоріш за все, що нерівномірно просідає будинок. Маємо ще в одній кімнаті, там взагалі капець. Ех, це в нас, зараз я вам покажу, там вже, блін, чуть ли не сірник влазиться, бляха-муха. Бля. Е, значить, ось тут колона була, а, а тут, я не пам'ятаю, чи газоблок, чи ще щось. Тут вже трісло, блін, взагалі просто, просто дурдом, бляха-муха. Саме головне, що ось тут нічого не гримить, нічого, просто трісла і все, блін. Коротше, будемо, мабуть, ще раз, ну не мабуть, а розшиємо це все і попробуємо ще раз заармувати. З умовою того, що тріщать стіни по швах між блоками, то тут ці тріщини, які вже є, ми заармуємо. Я думаю, що це допоможе. Але от якщо буде далі воно тріщати, то, блін, я не знаю, що з цим потрібно буде робити.